Історія, яку б ми хотіли вам розповісти, трапилась давним-давно, але...
Але це не заважає їй бути цікавою.
Повчальною.
І що найголовніше,
Абсолютно правдивою.
Ваше величносте! Ваше величносте!
Іду, йду. Ось, я вже тут.
Ваше величносте, у мене для вас надзвичайна новина. Наш син сумує.
Отакої. Він що, захворів?
Мур, мур. Один ти мене розумієш, мій друже. Ваше величносте, повторюю, наш син сумує. Ні співи солов'я, ні пахощі троянд не тішать вже його.
Це нормально в його віці, попустить.
Мамо, тато, у мене для вас чудова новина.
Ось бачиш, я ж казав, попустить.
Це принц, найсправжнісінький принц, а відомо всім, що справжній принц повинен одружитися на справжній принцесі.
Так от, я вирішив одружитись.
Як одружитись?
Як належить принцу, на справжній принцесі. Але де шукати її? А може, їх і не буває?
Буває, буває, чесне слово буває, тільки вони соромляться.
Знайомтесь, придворна Генрієтта, таємно закохана у принца. Але це, звичайно, величезний секрет.
Ви хто така?
Я чарівна фея.
Чарівна фея? Цікавенькі дива.
Дива в моєму королівстві та ще й зранку? Ні, ні, ні.
Зарозумілість і дурість ще ні до чого путнього не приводили.
І трелі солов'я не тішать мене, тато.
Синку, послухай, як він співає. Тьох-тьох-тьох-тьох-тьох-тьох.
І співи солов'я не тішать мене, тато.
Ах, ви чули, світ не тішить вже його.
Ах, ваше величносте, ваше величносте, і що тут незрозумілого? Принцу тісно у вашому королівстві.
Що? Неправда. В мене велике королівство. Ось, погляньте. Луки є? Є. Ліси є? Є. Поля є? Є. Чи може я не правий?
Ну, це як казати.
І все ж таки, де чогось у вас немає.
Чого це чогось немає?
Так, чого це чогось немає?
А ось чого у вашому королівстві немає принцеси.
Ну, звісно ж, ні. Мій хлопчик єдиний син і єдиний спадкоємець престолу. Які ще можуть бути принцеси?
Ах, ваша величність!
Ваша величність, а я, схоже, зрозуміла. Нехай наш син відправиться у подорож.
У подорож? А чого йому тут не вистачає?
А йому не вистачає любові.
Любові? Та він з усіх сторін оточиться вашою любов'ю. Його усі люблять. І мамо, і тато, і народ, і придворні, і фея.
Ваше величносте, нашому синку потрібна інша любов. Та нехай він відправиться у подорож і знайде свою принцесу.
Навіщо?
Та тому, що коли барви світу знов повернуться до нього, світ перестане бути таким довгим та нудним, як оцей от дощ.
Мамо, тато, вирішено. Я вирушаю у подорож, прямо в бурю, щоб усі фарби світу знову повернулись до мене. Прощавайте.
Молодець!
Молодець!
Де мій корабель?
Де корабель?
Так, де корабель?
Ось корабель.
Все, мамо?
Все.
Все, тато?
Все!
Прощавайте.
Найчастіше дива знаходяться зовсім поруч.
І яка б не була дорога, навіть найдовша, неодмінно веде додому.
Неодмінно веде додому.
Мур, яка негода! Не люблю грозу. Якось моторошно. І кігті ломить.
Яка негода, дощ лє та лє, який жах.
А ви посміхніться, коли небо плаче.
А як же мені постукати?
Щоб вам відчинили, треба зіграти на дзвониках. Мур. Хто б це міг бути?
Ми на когось чекаємо?
Як можна в таку негоду гуляти?
Ви хто?
Ви хто?
Я? Тільки не варто думати, що я жартую. Я принцеса.
Перепрошую, ви сказали принцеса?
А що тут дивного? Ви мені не вірите?
Справжнісінька принцеса.
А хіба бувають несправжні?
Яка дивна випадковість. Мамо, тато, я знайшов її.
Кого?
Кого?
Свою принцесу.
Синку, отямся! Принцеси не бігають під дощем наодинці в таку негоду.
А що, нічого особливого? Полюбляє прогулянки під дощем. Ти занадто прискіплива, дорогенька, чи тобі нагадати, як багато-багато років тому у таку ж негоду ти постукала у двері мого замку?
Ах, ваше величносте, я пам'ятаю все.
Мамо, тато, вона краща за усіх принцес.
Кохання приходить, коли на нього зовсім не чекаєш. Постукає в двері, зайде, і ти відчуєш, прийшло твоє щастя.
Наш син виріс.
Як швидко плине час.
Коли зустрічаєш справжнє кохання,
Здолаєш будь-які перешкоди.
А горошина не найголовніше, бо найголовніше вам підкаже серце. Лише довіртесь йому.
І не оминайте один одного.
І нехай перехрестя доріг чекає на вас.
А казка лунає вічно. Зачекайте, а що ж далі?
Так, що ж далі?
Що далі? А чого ж гадати?
Не.
Побачимо!